Популярні артисти, аніматори, аквагрим та смаколики. В Одесі пройшов благодійний концерт для дітей В П О. Його організатори, фонд «Хто, якщо не ми», проводять заходи в різних містах України. Кажуть, їх місія хоча б на декілька годин, але повертати малеч до їх безтурботного дитинства. Детальніше про ініціативу та її учасників у сюжеті.
Я так давно, я так давно не бачив маму сльози першою росою.
Ось так цими вихідними тимчасово переміщені малечі, діти військових, а також сироти мали змогу трохи відволіктися від війни. Справжнє свято для них організував Дніпровський фонд «Хто, якщо не ми».
В Одесі ми вперше. Е, Одеса, на жаль, це місто, яке було нещодавно дуже поранене, і нам здається, що діти, які максимально були вже налякані цим, вони заслуговують на позитивні, гарні емоції, вони заслуговують на своє дитинство. Сьогодні буде дуже багато анімації, сьогодні буде багато шоу, магія буде для дітей, шоу барабанів, дуже багато зірок. Це їх там ютуб е, е, улюбленці і так далі. Тому я думаю, що буде дуже цікаво. У нас безкоштовна піца смачна, вата, попкорн, морозиво.
На сцені для дітей виступають популярні українські артисти та блогери. Серед них, зокрема, Маша Кондратенко, Позитив, Мішель Андраде та Вельбой.
А я вже другий раз беру участь. Першого разу ми були в Дніпрі, і мені дуже сподобалася атмосфера. Купа дітей, вони просять, просять співати їм гуси, вишні, це їх улюблені пісні. І тому сьогодні приїхав до Одеси, навіть не, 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 не думав відмовлятися.
Як розповідає співак, він також активно бере участь і в інших благодійних ініціативах.
Так, є, ми їздимо до військових час від часу. Останнього разу були у Львові, у наших прикордонників. Виступаємо, виступаємо де, де покличуть, там і виступаємо.
Окрім концертів для малеч, фонд «Хто, якщо не ми» також активно допомагає і нашим захисникам.
Вони збирають гроші на, на авто, на коптери, допомагають армії. Нещодавно в Дніпрі віддали двадцять вісім одиниць техніки, там куча коптерів, тридцять п'ять коптерів тільки віддали. Тут ми не збираємо ні донати, нічого. Тут виключно ми даруємо позитивні емоції, які діткам запам'ятаються на все життя.
Але ми хочемо, щоб все одно ті, хто будуть це дивитися, донатили щодня, тому що кожна гривня важлива, і ви можете допомагати дітям, тваринам, військовим. Головне – допомагати.
Да, це саме головне. Встали зранку, задонатили і зі спокійною душою можна день прожити.
Задонатили.
Отож, не забуваємо донатити, а також дарувати нашим дітям позитивні емоції у ці непрості часи. Олександра Манохіна, Євген Ячменцев, Сьомий канал.